Всім привіт! Знаходжусь на обвідному каналі. Це моя домашня водойма. Вибрався на пару годин на вечірню риболовлю, заодно вигуляти Роксі. Почну з силікону Easy Shiner чотири дюйма. От, якщо не піде, тоді спробую блешні коливалки. Так, спробую фетік від Keitech. Тут десь теж біля чотирьох дюймів. Е, головка вісім грам. Е, це замало. Можна десь близько десяти, але в мене вже був готовий монтаж. Спробую. Пробую Crazy Flapper на десяти грамах. Друзі, невже? Невже Crazy Flapper? Оце так. Це неочікувано. Неочікувано. Я проводив в цьому місці Easy Shiner, Фетік, а вона вибрала Crazy Flapper маленького розміру. Подивіться, яка щучка. Гарна щучка.
Худенька і довга. Так. Зараз будемо звільняти тебе. Роксі тут як тут. Облизать щуку, як же без цього? Друзі, дев'ятсот п'ятдесят грам. Щучка сорок дев'ять сантиметрів. Майже залік, майже кілограм. Відпускаємо. Так, спрацював ось такий Crazy Flapper. Розмір не пам'ятаю. Десь біля трьох дюймів. Животик зелений, спинка фіолетова. От. Нарешті я його розловив. Це моя перша щучка на Crazy Flapper. Спробуємо ще бляшку від Даїги. <clears throat> Тут була темна полоска, вже е, злізла, але вона все рівно працює. Подивимось. Був ударчик. Не знаю, чи камера зафіксувала.